Найходовіший товар на грудень та січень цього року. Ми вже вам його показували, але зараз змінилось усе. Ми навіть уявити не могли, яких масштабів досягли, продаючи саме цей товар. Тоді давайте не затягувати та відразу до суті. Термобілизна, термоодяг, термокостюм. Як вам зручніше. Це те, де ми досягли великих масштабів та стали одним із лідерів у цій ніші. Все, що ви бачите за мною, це навіть не один відсоток від наявності. Тому, я думаю, відразу мають відпасти питання, чи дійсно це продається. Якби це був поганий товар, погана ціна чи якість. Як ви думаєте, ми вкладали б сотні тисяч в товар? Ми б могли спокійно вкласти в інший товар, в якусь вічну нішу і так далі. Я думаю, це зрозуміло усім. Але ми вирішили покорити передноворічний сезон та захопити зимовий ринок. Яких результатів ми досягли? Ми вийшли на рівень сто п'ятдесят стабільних відправок в день. Це лише ті відправки, які роблять наші учасники команди. Зараз на екранах ви бачите кількість виплат команді. Це лише за останні дні. Таких виплат настільки багато, що ми могли б зробити окреме відео лише на цю тему. Але ми зараз не про це. Звідки така кількість відправок? У нашій групі ви могли бачити, як ми поступово розвивались. Ми регулярно проводили звітність, як ми від тридцяти відправок вийшли на сто п'ятдесят. І це лише початок, сезон тільки розпочинається. Посилання на групу в описі під відео. Можете все перевірити, там багато корисної інформації та детально розписано про нашу справу. У всіх, напевно, виникло питання, як з повного нуля за місяць ми зробили продажів більше, ніж у п'ять разів, незважаючи на те, що сезон тільки розпочався. Все просто, це наші партнери та команда і особливі умови роботи з товаром. Найефективнішим було рішення про надання особливих умов для бажаючих працювати з нами. В двох словах, що це за умови. Коли люди приєднувалися до команди, відразу скажемо, щоб потрапити в команду, ми беремо єдиноразовий платіж. Ми з кожним проходили всі кроки товарного бізнесу. Перше, це повністю ознайомлювалися з товаром, надавали всю інформацію, фото, відео, опис, креативи, рекомендації, результати команди, аналіз ринку і так далі. Наступний крок для створення платформи ми створювали без додаткових оплат. Сайт, телеграм-бот для сайту, інстаграм, повністю все оформлювали до інстаграму, пости, рілси, відгуки, підписники і так далі. Третій крок – реклама. Кожен налаштовує рекламу з наставником та таргетологом. В цілому наставник з вами взагалі на зв'язку двадцять чотири на сім та допомагає на всіх етапах роботи. Для реклами ми також надаємо всі рекламні тексти, рекламні матеріали та креативи, відео та скріншоти, як все налаштувати. Четвертий крок – це аналіз результатів. Наприклад, ми вийшли на стабільні десять замовлень. Це вже десь дві тисячі шістсот гривень чистими у день.
Але потрібно не зупинятися на цьому. В цьому і полягає четвертий крок. З кожним індивідуально ми знаходимо, як підвищити маржинальність, зменшити витрати на рекламу, можливо, надати товар під реалізацію чи будь-який інший варіант збільшення обороту та масштабування. Так і працює кожен учасник команди, якщо коротко. Посилання на сайт команди, детальну інформацію та можливість попрацювати з нами – все це в описі під відео або ж пиши напряму нам у Telegram. Саме цікаве починається з цього моменту. Коли в нас люди виходили на хороший стабільний результат, всі хотіли більшого, починали закуповувати товар у нас оптом, тим самим збільшуючи свій дохід. І коли вже тридцять відсотків з команди почали закуповувати товар у нас, ми прийняли для себе рішення спробувати в комплекті до товару надавати безкоштовний трафік з нашого TikTok, YouTube, Instagram, Telegram і так далі. Можливо, ви помітили, що за всю історію нашого існування ми ні разу нікого не рекламували, ні одну компанію, ні одного блогера і так далі. Таким чином, у нас вийшла модель швидкої реалізації товару. Людина отримує товар від нас, автоматично отримує доступ до команди та всього, що ми надаємо в команді. І додатково отримує трафік від нас, щоб впродовж короткого терміну продати весь товар. І таким чином, реінвестуючи, кожного разу можна заробляти все більшу і більшу суму, плюс додатково розвивати вже свої сторінки, платформи, бренд, отримувати живі відгуки та аудиторію. Яка вигода нам? Все просто. Чим більше заробить команда, тим швидше ми обернемо наш товар. Чим більше людей, які з нами працюють, тим швидше ми можемо командою зайняти нішу та витіснити усіх конкурентів. Чим більше ми, наприклад, Олегу продамо товару, тим швидше він знову закупить у нас. Ті, хто розповідають, що допомагають комусь, тому що у них велике серце, це все фігня. У всіх є вигода. Ми свою вигоду не ховаємо і відкрито про неї говоримо. Про маржу. Для початку маржа з однієї продажі буде складати в середньому триста п'ятдесят гривень, але це лише старт. Так як продажі тільки починають рости, ми проводимо два етапи підвищення маржинальності, в результаті чого більша половина нашої команди мають маржу майже в сто відсотків. Для початку ставиться менша маржа для того, щоб більше розкрутити оголошення, робочі акаунти, аудиторію, набрати відгуки і в цілому підняти активність. Після цього поступово піднімаємо ціну. Тепер трошки про сам товар. Є два основні типи термобілизни, яка є у нас в наявності. Перший – це на флісі. Звичайний базовий термокостюм, який дійсно теплий, якісний, не промокає. Перевірено на собі. Є чоловічі, жіночі, дитячі комплекти. По розмірах також все в порядку. До кожного комплекту додаємо пару термошкарпеток в подарунок. Коли клієнт замовляє у нас два або більше термокостюми, ми даруємо ще й безкоштовну доставку. Другий тип костюмів – це термо з використанням технології OmniHeat.
Це та сама срібляста підкладка, яка просто прекрасно зберігає тепло. Також є у всіх розмірах, подарунок ідуть термошкарпетки та безкоштовна доставка. Запитаєте, чи є у нас подарунки для тих, хто працює з нами, а не лише для клієнтів. Відповідь так, при першому оптовому замовленні ми даруємо один костюм для людини, яка закуповує, щоб на власному використанні зрозуміти, що товар дійсно топ, що це річ, яка дійсно корисна у побуті, в спорті, під час блекаутів чи просто ходити вдома під час холодних зимових вечорів. Річ дійсно універсальна. Огляди, детальна інформація про тканину, фото, відео, креативи. Якщо вам це все буде потрібно, можете просто написати нам у Telegram. Тепер відповіді на часті запитання. Перше. Чи є у нас ще товари? Відповідь так. У нас є ще дві великих ніші, які ми вже повністю підготували, але поки не відкриваємо їх. Адже краще, ніж термо, зараз нічого не буде продаватися. Тому ми вирішили весь грудень присвятити термобілизні, щоб порвати весь ринок та всіх конкурентів. Після чого усім учасникам команди, партнерам ми надамо можливість працювати з унікальним всесезонним товаром, конкуренції по яким навіть немає в Україні. Тому ми завжди на крок попереду. Найкращий товар завжди буде готовий для вас. Друге, як потрапити у команду? Все просто. Під відео є посилання на наш офіційний сайт. Якщо з першого разу не відкривається через перенавантаженість чи з інших причин, не хвилюйтесь, просто оновіть сторінку. Там ви зможете залишити заявку, і ми зв'яжемось з вами впродовж декількох годин. Обмеження по місцям існує, але поки можливість долучитися є. По іншим питанням співпраці, цікавим пропозиціям і так далі можете писати напряму мені у Telegram. Все так само в описі під відео. Якщо ви додивились до цього моменту, напишіть в коментарях слово «ТопТермо». Так ми побачимо тих, хто дійсно дивиться наші відео до кінця і хоче заробляти разом з нами. Для кожного, хто напише кодове слово, ми приготуємо невеличкий подарунок. Чекаємо ваші думки, враження, реакції, ідеї для наступних роликів під цим відео в коментарях. Можете написати від одного до десяти, наскільки було інформативним для вас це відео. Це допоможе нам у покращенні контенту, щоб бути для вас ще кориснішими. На цьому у нас все. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал, щоб не загубити нас. Всім дякуємо за перегляд, успішних продажів. <laughs> Все, можеш виходити. Всім дякуємо за перегляд.